Понтонери Сил підтримки Збройних сил України цими днями завершили тренування в рамках чергових навчань. Завдання – відпрацювати кожен етап і елемент доправки, скидання, розгортання розкладного мосту парому для перекидання військової техніки з одного берега водної перешкоди на інший.
Взагалі, специфіка нашої роботи, основна специфіка – це обладнання та утримання понтонно-мостових переправ або ж мостових. Тобто, якщо водойма доволі таки широка і не можна зробити звичайний міст, це переправи військової техніки або інших якихось цивільних, можливо, осіб і техніки цивільної з одного кінця берега на інший. Якщо ж водойма дозволяє по ширині перекрити її звичайним мостом, це звичайний дублюючий міст, наприклад, якщо основний міст там зруйнований чи закритий і так далі. Це основна
Такі підрозділи понтонерів на всіх напрямках фронту на вагу золота. Через активні бойові дії і знищену інфраструктуру доводиться навчати все нових і нових спеціалістів.
підрозділ. Да, їх небагато, але це лише збільшує нашу, так сказати, дорогоцінність в Збройних силах України. Ми як допоміжна ланка в виконанні певних задач. Якщо нас викликають, ми приїжджаємо, допомагаємо, наприклад, виконувати основні задачі. Тобто, якщо сказати загалом, ми як підтримка основним силам військ.
Через рясну сітку водойм і річок українським силам наступу необхідна підтримка таких підрозділів. Його завдання – усунути неможливість переходу і створити умови для форсування річок і водойм нашими силами. Для цього понтонери, водії, інженери, катерники доправляють у визначений район складові майбутньої інженерної споруди.
Сьогодні ми були присутні на відпрацюванні тактико-спеціальних навчаннях, а саме обладнання та утримання 170-тонного парому. Якщо основний міст або шлях, який допомагає перебратися через якусь водну перешкоду, зруйнований, ми наводимо паромну переправу. І за допомогою неї можемо перевозити як по воді, так і просто навести як звичайний дублюючий міст, і по ній може переходити як цивільна, так і військова техніка.
Кожна дія понтонерів відбувається відповідно до попереднього планування і коректується на місці.
Зазвичай попередньо це звичайне планування. Ми розподіляємо ролі, розподіляємо між кожним свою задачу. Як показує практика, як би ти детально не відпланував свої дії, в будь-якому випадку завжди під час Під час роботи постійно потрібно вносити корективи. Щось може обламатися, щось може змінитися, десь може не вийти, десь щось засипало, хтось щось перекопав і так далі. Тобто постійно є якісь нюанси. І я вважаю, що це дуже добре, тому що ти постійно в різних ситуаціях відтреновуєшся, працюєш і таким чином розвиваєшся.
Спеціалісти ретельно розраховують і обчислюють вагу техніки, яку треба переправити на той бік.
Вага, яку може підняти даний паром, це 170 тонн. Проаналізувати, що це за техніка буде йти, і відповідно прорахувати, яка вага. І в залежності від ваги ми можемо дати відповідь на те, що ми можемо з собою перевезти. Сюди ми можемо взяти любу військову техніку, будь то артилерія, будь то танки, будь то різноманітна інженерна техніка. Тобто все залежить, впирається лише в габарити і в вагу. Тобто ми
Звісно, що умови під час навчань і бойових дій суттєво різняться.
раніше говорилося, підлаштовуємося під сучасні умови бойових дій і розвиваємося, якось вносимо якісь корективи і так далі. Ти зараз розумієш, що в будь-який момент по свистку ти виїжджаєш і на кону будуть твої життя, твоїх підлеглих, життя людей, за яких в будь-якому випадку ми боремося проти окупанта, ну і життя підрозділів суміжних, яким ти допомагаєш. Потрібно постійно адаптуватися, потрібно постійно вчитися і розвиватися, щось нове вносити.
Поточне навчання відбулось без зауважень. Спеціалісти понтонно-мостового підрозділу відпрацювали його успішно. Всі поставлені завдання вдалося виконати. Це свідчить про якісну попередню підготовку і згуртованість військового колективу.